Всім бажаю доброго дня. Тема уроку – електричний опір, закон Ома. Будь ласка, відкрийте свої зошити, запишіть сьогоднішнє число та тему нашого уроку. А ми, як завжди, починаємо з проблемних питань. Нам уже знайомі, так, ми вже вивчили, що таке сила струму, напруга і таке проблемне питання. Чи взаємопов'язані дані фізичні величини між собою? Давайте з вами проведемо дослід. У нас таке буде електричне коло, бачите, так? Споживачем, у якому буде у нас електрична лампочка. Джерела струму будемо використовувати різні. В даному випадку, бачите, один гальванічний елемент, одна батарейка. Для вимірювання сили струму у провіднику та напруги будемо використовувати відповідно амперметр і вольтметр. Давайте ще раз я поясню, як ми визначаємо ціну поділки і значення нашого приладу, ну, в даному випадку амперметра. Треба взяти відцифровану верхню границю. Можна взяти, наприклад, один, тобто більше значення. І відняти треба менше значення. Можна взяти нуль, можна взяти нуль цілих п'ять десятих, як хочете. Ну, давайте от один беремо і нуль цілих п'ять десятих. один віднімаємо нуль цілих п'ять десятих, це буде нуль цілих п'ять десятих, і рахуємо кількість поділок між ними. один, два, два, три, чотири, п'ять. Відповідно, нуль цілих п'ять десятих, оцю різницю, так, треба поділити на п'ять. Це буде нуль цілих одна десята. Тобто, якщо у мене стрілочка буде попадати, наприклад, дивіться, сюди, на четверту поділку, це буде один, два, три, чотири. Це буде означати, що це нуль цілих чотири десятих ампера. А в даному випадку ви бачите, що е, сила струму у нас нуль цілих одна десята ампера. Можемо те ж саме зробити з напругою. Ще раз давайте уважно. Е, зробимо тут те ж саме. Дивіться, у нас е, верхня границя у нас відцифрована дванадцять. Віднімаємо шість. Це буде скільки? Рахуйте, шість. Е, далі у нас рахуємо кількість поділок один, два, три, чотири, п'ять, шість. Відповідно, шість треба поділити на шість, це буде один. Це означає, що одна поділка нашого цього приладу є один вольт. Ну, ви бачите, що тут у нас один вольт і пів ще, да, поділки, пів ще між цими поділки, поділками половинка. Це, відповідно, буде півтори. Тобто одна ціла плюс нуль цілих п'ять десятих буде одна ціла п'ять десятих вольта.
Ті, хто ще не зрозумів, будь ласка, ще раз собі це повторіть і запам'ятайте. І так, у нас показує амперметр, у нас показує нуль цілих одну десяту ампера, а вольтметр півтори. Давайте збільшимо кількість батарейок. Ви бачите, їх вже тут три стало. Подивимося, чому дорівнює у нас напруга. Бачите, тут чотири і ще половиночка, чотири з половиною вольти, так і записуємо, а сила струму нуль цілих три десятих ампера. Тобто, що ми бачимо? В разі збільшення напруги на три вольти, не на три вольти, вибачте, на, в три рази мається на увазі, у нас сила струму зростає теж в три рази. Ну, бачите, чотири з половиною поділити на одну цілу п'ять десятих, то це буде три, і відповідно нуль цілих три на нуль цілих одна десята теж буде три. Тобто в разі збільшення напруги у три рази сила струму зростає теж у три рази. Давайте далі рухаємося. Беремо ще більше, ви бачите, вже елементів наших батарейок. Збільшуємо, тобто в шість разів фактично. І маємо напруга у нас дев'ять вольт і сила струму нуль цілих шість десятих ампера. Відповідно, в разі збільшення напруги в шість разів, то сила струму зростає теж в шість разів. І ще один давайте дослід. Беремо вже е, побільше, так, вже акумулятор беремо. У нас дванадцять вольт. От ми бачимо дванадцять вольт показує вольтметр. А сила струму, ви бачите, нуль цілих вісім десятих ампера. Тобто в разі збільшення напруги у вісім разів, сила струму зростає теж у вісім разів. Давайте побудуємо такий графік, да, з нашими даними, що ми отримали. І маємо таку пряму залежність. Тобто це буде пряма. Який можна зробити висновок? Що сила струму провіднику прямо пропорційна напрузі на кінцях цього провідника. Сила струму провіднику прямо пропорційна напрузі на кінцях цього провідника. Цю залежність першим експериментально встановив е, німецький учений. Зараз, хвилиночку, слідуючий слайд. Німецький учений Георг, ви бачите, Сімон Ом.
Так, рухаємося далі. Давайте проведемо ще такий дослід. У нас напруга в колі буде незмінна. Одна і та ж напруга в даному колі буде. А будемо е, перевіряти, як змінюється сила струму в колі, е, якщо вмикати різні провідники. Тобто тут будемо вмикати різні провідники і подивимося, як змінюється у нас сила струму в даному колі. Знову замкнемо коло і побачимо, що сила струму в колі буде. Давайте оце побачимо, що вона буде зменшуватись. І так, ми бачимо чотири з половиною вольти подаємо і півтори ампера отримуємо. Бачите, збільшуємо опір, відповідно, зменшується нуль цілих п'ять десятих стає у нас ампера. Тобто знову замкнемо коло і побачимо, що сила струму в колі е, зменшилась, так? Потім ще зменшується, бачите, ще більше опір беремо. нуль цілих три десятих вже ампера. І можемо прийти до висновку, що сила струму провіднику залежить від властивостей самого провідника. Залежність сили струму від властивості провідника пояснюється тим, що напрямленому руху цих вільних електронів у металевому провіднику протидіють їхні хаотичні зіткнення з іонами кристалічної гратки, що перебувають якраз, ну там все перебуває в тепловому русі. Ця протидія призводить до зменшення швидкості напрямленого руху заряджених частинок, в даному випадку електронів, тобто до зменшення сили струму в колі. Тобто причиною виникнення у нас опору, фактично, так, є це тепловий рух, який заважає, ну і дія, те, що в нас електрон взаємодіє з іонами кристалічної гратки. Ну, ви знаєте, з кристалічної гратки у нас складається металевий провідник. В вузлах у нас знаходяться позитивні іони, а між цими, да, між, в цьому просторі між ними у нас якраз рухаються оці вільні електрони. І відповідно у нас два фактори тут накладаються такі, що вони можуть взаємодіяти з іонами кристалічної гратки, наші електрони, оці вільні електрони. І взагалі оцей тепловий, тепловий рух ще теж е, зменшує оцю якраз зменшує напрямлений рух у цих заряджених частинок. Відповідно, зменшує силу струму провіднику. Отож, ми можемо дати означення вже електричному опору. Давайте запишемо обов'язково. Електричний опір – це фізична величина, яка характеризує властивість провідника протидіяти проходженню електричному струму.
Електричний опір – це фізична величина, яка характеризує властивість провідника протидіяти проходженню електричного струму. Будь ласка, собі обов'язково запишіть. Одиниця опору в системі Сі у нас є Ом. Позначається літерою R. Ну і вимірюється, ще раз повторюю, в омах. Теж кратні частині одиниці можна використовувати. Міліом, це означає один помножити на десять мінус третій степені ома. Кілоом означає, що помножити на тисячу, тобто помножити один на десять в третій степені ома. один мегаом – це один на десять в шостій степені ома. Ну, згадуйте, будь ласка, частині і, і кратні одиниці, які приставочки ми можемо додавати. Так, і ще з наших дослідів ми теж можемо зробити таку, такий висновок, таку залежність. Ну і Ом якраз це зробив. Це закон Ома, давайте запишемо. Закон Ома для ділянки кола. Тобто об'єднаємо три вже характеристики нашого кола. Це силу струму, електричного кола, силу струму, напруга і опір. І так, закон Ома для ділянки кола. Обов'язково собі записуємо. І треба його буде знати. Сила струму в ділянці кола прямо пропорційна напрузі на кінцях цієї ділянки. Сила струму в ділянці кола прямо пропорційна напрузі на кінцях цієї ділянки. І формулу теж запишіть. І дорівнює, сила струму дорівнює, напругу треба поділити на опір. Підпишіть кожну літеру. І так, сила, І у нас сила струму, У напруга, R це опір. Ну і з закону Ома у нас випливає, ми можемо знайти опір. Це напругу треба поділити на силу струму. Ну і що таке один Ом, вам теж, я сподіваюся, зрозуміло, це опір такого провідника, в якому за напруги один вольт сила струму дорівнює один ампер. Так, давайте з вами розв'яжемо деякі задачі. На цоколі електричної лампи написано три цілих п'ять десятих вольта і нуль цілих двадцять вісім сотих ампера. Що це значить? Знайдіть опір спіралі лампи. Ну, що це значить? Ви зрозуміли, що це вам дають напругу і силу струму, так?
Ну, а опір, використовуючи закон Ома, зараз знайдемо. І так, пишемо, що у нас є. У нас є напруга три цілих п'ять десятих вольта. Далі у нас є сила струму І дорівнює нуль цілих двадцять вісім сотих ампера. І нам треба знайти опір. Що будемо використовувати? Закон Ома, якраз який з'єднує ці всі, да, між собою е, фізичні величини. І у нас дорівнює У поділити на R. Відповідно, щоб знайти R, R піднімаємо чисельник і опускаємо знаменник. R буде дорівнювати U поділити на I, напругу поділити на силу струму. І давайте запишемо, що опір дорівнює три цілих п'ять десятих вольта поділити на нуль цілих двадцять вісім сотих ампера. І це, відповідно, буде дванадцять цілих п'ять десятих Ома. Будь ласка, відповідь собі запишіть швиденько. Ми рухаємося далі до слідуючої задачі. У провіднику за тридцять хвилин проходить, проходить електричний заряд три цілих шість десятих кілокулона. Визначте опір провідника, якщо напруга на, на, цьо, на ньому дванадцять вольт. Умову записуємо швиденько і будемо зараз розв'язувати. Бачите, тут треба вже буде згадати, що таке сила струму, опір. І зараз будемо розв'язувати. І так, давайте запишемо, що нам дано. У нас є час, Т дорівнює тридцять хвилин, переводимо в систему Сі. Це буде тисяча вісімсот секунд. Пам'ятаємо, що в одній хвилині шістдесят секунд. Далі, заряд у нас три цілих шість десятих кілокулона. Кіло приставочка означає, що треба множити на тисячу, це відповідно буде три тисячі шістсот кулон. І напругу нам ще дають дванадцять вольт. І нам треба знайти опір. Знов таки, що будемо використовувати? Закон Ома. У нас У є, да, так? R треба знайти. У нас немає тут сили струму, але ми знаємо значення сили струму, так, що це відношення заряду до часу. Там через заряд, який проходить через поперечний переріз провідника, за, до, поділити на час, так? За яке це е, явище відбувається. Так? Тобто І дорівнює Q поділити на T. Відповідно, нашу формулу, е, ну, це закон Ома, просто записаний замість ми вже його, да, так, знайшли закон Ома, І дорівнює U на R, ми R знайдемо, це R U поділити на I. R буде дорівнювати U поділити на I. Напругу поділити на силу струму. Замість I просто підставимо його значення Q поділити на T, так?
І відповідно, як поділити на дріб, треба помножити на перевернутий дріб. Тому у вас буде в чисельнику U на T, а в знаменнику поділити, відповідно, знаменнику у нас буде Q. Все, перевіряємо розмірності. У нас виходить все в омах. Це дуже добре, все вірно. Далі підставляємо, давайте з вами дванадцять вольт, множимо на тисячу вісімсот секунд і ділимо відповідно на три тисячі шістсот кулон. Маємо відповідь, що опір провідника дорівнює шість ом. Відповідь, будь ласка, запишіть. Так, рухаємося далі. А якщо на резисторі напруга дорівнює десять вольт, то через нього протікає струм нуль цілих п'ять десятих ампера. Яку напругу потрібно подати на резистор, щоб сила струму стала нуль цілих двадцять п'ять сотих ампера? Давайте швиденько розв'яжемо і цю задачу. У нас є напруга десять вольт. На резисторі у нас напруга десять вольт. І через нього протікає сила струму нуль цілих п'ять десятих ампера. Тобто записуємо У один дорівнює десять вольт, І один дорівнює нуль цілих п'ять десятих ампера. І у нас ще яку напругу потрібно подати на резистор, щоб сила струму стала нуль цілих двадцять п'ять сотих ампера. І І два у нас нуль цілих двадцять п'ять сотих ампера. А У два треба нам знайти. Я сподіваюсь, швиденько. Давайте з вами запишемо напругу, яка у нас стане в другому випадку. Ну, в першому випадку зрозуміло, да, що у нас буде е, У один буде дорівнювати І один на Р один. Е, що у нас тут головне, що ми повинні тут зрозуміти і використовувати? Те, що опір у нас не змінюється, так? У нас один і той же самий резистор використовують. У нас буде змінювати значення сили струму і напруги. Тобто резистор не змінюється, це означає, що ер два дорівнює ер один. Відповідно, ер один буде дорівнювати У один, що поділити на І один. І ми можемо е, в нашу формулу, оцю вгорі, е, підставити значення ер один. Це ж те саме, що ер два, ви ж ми ж записали ер два дорівнює ер один. Відповідно, замість ер два написати У один поділити на І один. Давайте це зробимо. Пишемо У два дорівнює І два помножити на У один поділити на І один. Все. Треба просто е, зараз підрахувати, так, знайти значення.
Цієї напруги, яка стане у нас, коли ми, коли нам потрібно, щоб сила струму стала дорівнювати нуль цілих двадцять п'ять сотих ампера. Все, підставляємо. Ну, одиниці, ви бачите, тут ампери скорочуються, одиниці вимірювання напруги вольти, все добре. Підставляємо замість І два, що ми ставимо нуль цілих двадцять п'ять сотих ампера. У один у нас десять вольт і І один нуль цілих п'ять десятих ампера. Отримуємо, що напруга у нас за силу струму нуль цілих двадцять п'ять сотих ампера буде п'ять вольт. Тобто, змінюючи, ви бачите, силу струму, ми будемо змінювати напругу таким чином. Так, рухаємося далі швиденько. На рисунку подано вольтамперні характеристики кількох провідників. Визначте опори цих провідників. Що таке вольтамперна характеристика? Мається на увазі, що це залежність сили струму від напруги. Вольти і ампери. Тому і так називається вольтамперна характеристика. Абревіатура ВАХ. Вольтамперна характеристика. Так, давайте. Я вам раджу перемалювати цей графік собі. І щоб знайти опір, що ми будемо використовувати? Знов таки закон Ома. А з закону Ома ми можемо записати, чому дорівнює R. Ми окремо і записували, чому дорівнює R. R у нас буде дорівнювати, щоб знайти, треба напругу поділити на силу струму. І у нас є три випадки. Давайте з ними просто розберемося з трьома випадками. Беремо точку, я б радив там на де у нас перетинаються, да, ці лінії, щоб точно можна було визначити. Наприклад, ну, як в даному випадку я беру. Щоб визначити ер один, от у нас оця залежність для ер один, для нашого опору ер один. Ми вибираємо точечку і дивимося, опускаємо <clears throat> проекцію, опускаємо перпендикуляри, дивимося, скільки у нас відповідно буде сила струму і напруга. Ну, в даному випадку ви бачите, якщо вниз, то це чотири вольта, що ми і пишемо чотири вольта, а тут два ампера. Ще раз повторю, напругу ділимо на силу струму, отримуємо опір. І чотири ділимо на два, маємо два оми. Тобто у нас опір у цього провідника, який у нас в залежності номер один буде дорівнювати два оми. Далі по аналогії робимо з ер два і з ер три. ер два давайте. Ви можете вибирати інші, от можна отут на перехресті вибрати. Я вибираю от чотири вольти, бачите.
І, відповідно, один ампер. Зараз поясню, що навіть якщо ви виберете вісім, отримаєте те ж саме. Дивіться, чотири вольти ділимо на один ампер, маємо чотири оми. Якщо ви вибрали вісім, бачите тут точку, да, оцю точку взяли би на цьому графіку, було б вісім вольт у вас, а напруга була, вибачте, напруга якраз була вісім вольт, а сила струму була два ампера. чотири, вісім поділити на два буде чотири оми. Тобто відповідь була б така ж сама. І ер три беремо. Ну, тут я раджу вибирати. Бачимо, у нас тут два вольти і, відповідно, відповідає двом амперам. Ділимо два вольти на два ампери, маємо один ом. Отож, ми знайшли значення цих опірів. У нас є три вольтамперні характеристики провідників, трьох провідників, і ми по ним якраз навчилися і можемо знаходити значення опору. Так, е- додому треба опрацювати параграф номер двадцять дев'ять, вивчити означення, ну і, як завжди, виконати завдання на всеосвіті. Все, бажаю успіхів, тримаємося разом, до побачення.